Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Декодер. Тож Декодер – це командний патігейм, у якому гравці діляться на команди та можуть відчути себе справжніми шпигунами, що перехоплюють повідомлення команди суперників, слухаючи їхні асоціації до шифрів. І ви зараз такі: о, ще один патігейм на відгадування слів, ясно. А я кажу: бо це ж топ-1 патігейм за версією Boardgame Geek, і повірте, він на першій сходинці абсолютно заслужено.
Ніт.
Бо це офігезно розумна, але при цьому і весела гра. Так, зі знайомою всім концепцією, але те, як ця концепція реалізована, це просто космос. Отже, як я вже сказав, усі гравці поділяються на дві команди, після чого отримують по 4 картки зі словами, які ви можете навіть суперникам показати, все одно ніхто нічого поки що на них не зрозуміє. Та один з моїх улюблених компонентів з усіх настілок – це екран, який розшифровує, які ж слова написані на ваших картках. Ну і присвоює кожному слову цифру від 1 до 4. А далі починається гра. Щораунду команди обирають шифрувальника, що передаватиме секретне повідомлення своїй команді у вигляді трьох слів, кожне з яких означає одну з цих цифр. Задача його команди – правильно розшифрувати повідомлення. Задача ворожої команди, як не дивно, така ж сама, але різниця у тому, що вони не мають ключа до тих підказок і повинні відгадати код тільки за спільними асоціаціями з попередніми раундами. Так, у першому можна навіть не намагатися перехопити код суперника, бо, по-перше, у вас замало підказок, а по-друге, навіть правила знають, що у вас мало підказок, того кажуть не перехоплювати код у першому раунді. Якщо команда суперників вгадає ваші циферки, не слова, саме код, і так його можна спробувати тупо вгадати, хоча це і мало ймовірно. Ваше повідомлення перехоплено, все пропало, вороги отримують переможний бал.
No. Anyway.
Якщо ж ні, то у вас ще є шанс облажатися і подарувати його суперникам. Так, ви не будете ненапряжно чилити у свій хід. Для вас зрозуміти розшифровку теж може бути нормальною такою задачкою, особливо враховуючи, що з кожним наступним раундом шифрувальники будуть шифруватися все більше і старатися давати все розмитіші підказки, щоб не полегшувати життя суперникам. Таким чином, якщо ви також не вгадаєте свій власний шифр, ви отримуєте програшний бал. Так, тут можна або виграти у суперників, або програти самим собі. Якщо ж все добре, просто нічого не стається. І тепер вже ваша команда перехоплюватиме чуже повідомлення, а у інших шпигунів з'являється шанс облажатися. Вже це доросле життя, нічого поганого не сталося, вважай, вже перемога. І таким чином ви по черзі спочатку відгадуєте свої шифри, потім шифри суперників, і так поки у однієї з команд не збереться два однакових жетони. Якщо вони білі, команда перемагає. Якщо ж чорні, ну, самі собі злі дубці. Наприклад, у нас перший раунд, ми беремо верхню карту, звісно, це ми не показуємо команді. І у нас є 4 слова. Одиничка – це перешкода, двійка – лабораторія, трійка – клітка, четвірка – папір. Наша задача – передати код 3, 4, 1 нашій команді. Тобто це у нас клітка, папір, перешкода. Саме у такому порядку. Отже, що ми робимо? Ми, не показуючи цю штуку, звісно, команді, називаємо слова асоціації. І я називаю слова, наприклад, пташка, картон і шлагбаум. І так я пишу прописними буквами, бо своїм реальним почерком ви точно нічого не прочитаєте. Наша команда записує ці слова і думає: угу, пташка, напевно, відноситься до клітки. Це у нас оця цифра. Картон у нас синонім слова папір. Це у нас оця цифра. Шлагбаум – це, очевидно, перешкода на дорозі. Це у нас одна цифра. Цифри вони при цьому не називають. Ворожа команда записує, вона чує асоціації, вона їх також записує. В першому раунді вона не намагається відгадати, у всіх наступних відгадає. І потім ми просто, вони називають нам цифри. І якщо вони правильні, ми кажемо: єй, правильні, молодці. Якщо вони кажуть ні, то ми даємо їм чорну блямбу і кажемо, що вони протупашили. Наступний раунд тепер з перспективи ворожої команди. Давайте подивимося, як буде гратися. Отже, ми не бачимо цих от слів. І ми чуємо, як ворожий агент називає слова курка, хвороба і орігамі. Тепер вони пробують співставити ці слова. Ми знаємо, що пташка – це асоціація до слова під номером 3. Це у нас тут уже написано. Ми знаємо, що картон – це номер 4. І шлагбаум номер 1. Я думаю, що засоціювати пташку і курку доволі просто, тому ми робимо ставку, що курка у нас номер 3.
Хвороба тут не лізе ні з чим, тому ми поки ставимо знак запитання, повернемось до неї трошки пізніше. Орігамі, ну, в принципі, якщо брати до цього, то картон можна скласти, правильно? Якщо картон можна скласти, то скласти можна і орігамі. Ну, давайте думати, що це у нас номер 4. Тепер у нас є 50 на 50, що ж це за хвороба? Це у нас або цифра 2, або цифра 1, бо тільки вони не вгадані. В кодах не можуть повторюватися цифри. Давайте зробимо ставку на цифру 2. Після чого ми називаємо ворожому агенту свою асоціацію. 3, 2, 4 – це правильна відповідь, ми отримуємо білу блямбу, і це наше переможне очко. Так, за правилами нічого складного, але сам процес максимально затягує. Для мене це і головне у патігеймах. Патігейми або ігри для вечірок – це нескладні ігри, які направлені в першу чергу на веселощі. Зазвичай вони розраховані на велику кількість гравців, які можуть бути навіть зовсім незнайомі з настільним хобі. Швидко граються та мають максимальний рівень взаємодії. Виділяють також Патігейм Плюс. Це ті ж патігейми, але уже розраховані на більш досвідчених гравців. Зачасту вони мають складніші механіки та вимагають хорошого розуміння правил кожним з учасників гри. Тепер подивимося ближче на те, як же це все виглядає. Все тут, починаючи з коробки і закінчуючи листами для записів, яких тут, до речі, немало, тематично оформлено у вигляді старих шпигунських фільмів. Листи, до речі, дуже продумані. Тут є окреме місце під кожен тип записів, а ще вони двохсторонні, щоб з одного боку вести свої нотатки, а з іншого підбирати ключ до ворожих. І ця продуманість, вона тут у всьому. І окремо хочу ще раз виділити ці екрани. Це ж просто магія якась. Схожу штуку я бачив тільки у Немезісі, але тут це центральний елемент гри. Так, можна було б зробити звичайні картки зі словами, зробити під них якусь стійку, але ні. Тут розробники вирішили зробити ставку на стиль і тематичність. І не прогадали. Ви знаєте, що я люблю докопуватися в іграх до того, що десь планшети не двохшарові чи щось таке. Але тут навіть я не знайшов нічого, до чого можна було б прискіпатися. Оформлення і компоненти у цієї гри просто ідеальні для неї. А якщо ви хочете самостійно оглянути коробочку і попробувати доколупатися до дрібниць замість мене, ви матимете шанс зробити це на халяву. І навіть не доведеться чекати, поки гра приїде до України, на відміну від людини, яка виграла з граю. Ось коментар переможця, до речі. А умови розіграшу наступні. В коментарях вам потрібно буде написати загадку або логічну задачку. Ну і можете повідгадувати загадки і задачки інших коментарів, звісно, заодно. Удачі в розіграші! Не забувайте підписатися, лишати вподобайку та ділитися цим відео з друзями.
Це допоможе нам хакнути алгоритми Ютуба та показати це відео більшій кількості людей. Гарної вам гри, па-па!